Танк Т тридцять чотири – представник радянського середнього танку періоду Другої світової війни. Він почав випускатися серійно з тисяча дев'ятсот сорокового року. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році танк, який зараз стоїть в мікрорайоні Браїлки, в одній із баталій потрапив під обстріл і був підбитий. Потім його відремонтували і замінили екіпаж, який дійшов до Берліну. Але там, розповідають історики, танк знову підбили.
У боях за Берлін він був підбитий, але, на щастя, не згорів. І з бойовими оцими пробоїнами його транспортували, коли виводили радянські війська із Німеччини, на території військових складів в районі Талліна.
З Прибалтики у шістдесятих роках танк переправили до Харківського танкоремонтного заводу. Тут він простояв наступні півстоліття. У дві тисячі четвертому році там і знайшли машину громадські активісти. Коли отримали всі дозволи, заплатили необхідну суму. За інформацією інтернет-видання «Полтавщина», близько сорока тисяч гривень. Сюди входило і повне відновлення танку. До шістдесят першої річниці перемоги у дві тисячі п'ятому броньованого героя встановили у Полтаві. Танк Т тридцять чотири увіковічнений у літературі, кіно і телесеріалах, відеоіграх, філателії та нумізматиці.
Країна Ліберія є така, то вона видала серію з п'яти монет, п'ятидоларова монета кожна, присвячена найкращому танку світової війни. І на одній з монет і наш тридцять четвірка нашого земляка Леоніда Духова.
З тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік в Радянському Союзі було виготовлено понад тридцять п'ять тисяч танків Т тридцять чотири.